Лозівські рятувальники та комунальники невпинно нагадують мешканцям громади про заборону купання у місцевих водоймах. Відпочивати тут під час дії воєнного стану не дозволяється, наголошують у ДСНС.
Рішенням місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій продовжено дію заборони відвідування місць масового відпочинку населення на водних об'єктах Лозівської громади. Також на сьогоднішній день на території району не визначено жодного місця масового відпочинку населення на воді.
Пристосованими до відпочинку вважається узбережжя водою з обстеженим дном та наявністю водолаза-рятувальника, нагадують у ДСНС. Місцевий мешканець Володимир купатися тут не боїться.
Я всю жизнь прожил здесь.
Втім, чоловік все ж обіцяє бути обережним. Рятувальники закликають мешканців громади не нехтувати правилами і берегти свої життя та життя дітей. Щоправда, з цим погоджуються не всі, дехто одразу зриває встановлені комунальниками таблички. А такі переконання можуть призвести до трагедії.
З початку поточного року на водних об'єктах Харківської області загинула 31 людина, з них троє дітей. Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах є купання в необладнаних для цього місцях, купання в нетверезому стані, пустощі на воді та купання дітей без нагляду дорослих.
Допомогти потопаючому можна, якщо рятівник упевнений у своїх силах, адже в паніці постраждалий може затягти у воду, попереджають рятувальники. Вони радять негайно викликати ДСНС та медиків. Постраждалого ж, якщо вдалося витягти, слід перевернути набік, щоб вода витекла з його легенів, та зробити непрямий масаж серця, нагадують у ДСНС.